Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Благаємо Господа, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, на переможний мир, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають зовні на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини. Всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб наша Україна очистилася зсередини і стала сильною, процвітаючою державою. Ми просимо Господа за перемогу. Ми прагнемо всім серцем миру, всією душею, бо ми, українці, і мирний народ, ніколи не бажали чужого добра, чужих земель, ніколи не розпочинали війни, змушені захищатися. І добре знаємо, так само, як і Господь знає, що наш ворог зупиниться лише після того, як буде повністю розгромлений. І тому ми просимо про перемогу, щоб ця перемога була явною, щоб вона була гучною, щоб вона прогриміла на весь світ, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі, щоб зло було посоромлене, щоб зло було покаране, подолане. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. Ми просимо Господа, щоб Господь влаштував все, як Він один знає, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все здійснити, вчинити, влаштувати за своїм божественним промислом. Ми доручаємо в руки всемогутні Господні долю нашого народу, і ми доручаємо справедливий суд над ворогами нашими в руки Божі. Ми просимо Господа, щоб Господь змилувався над нами, порятував наш український народ, щоб припинив нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб Господь припинив страждання нашого українського народу.
Ми просимо за наших воїнів, щоб Господь їх благословив на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів, всіх військових операцій на лінії фронту, на, ем, на окупованих, на ворожих територіях. Щоб Господь благословив наші власні виробництва ракет, дронів, ем, далекобійної зброї, задля того, щоб ми могли своїми силами виконувати бойові завдання по знешкодженню, по ліквідації ворожої, ворожого потенціалу, ворожої міці, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, дронами, ракетами, щоб були знищені всі військові ворожі гелікоптери і літаки, щоб був знищений військовий ворожий флот, щоб була ліквідована ядерна загроза ворожа, щоб були знищені всі виробництва, логістика військова ворожа, все, що має відношення до військової сфери справи, щоб було знищене на попіл назавжди, щоб всі технології були загублені, щоб вони ніколи більше в віках не змогли відновити своєї міці, щоб Господь позбавив всіх їх партнерів, всієї їхньої підтримки, яку вони досі мають в світі, щоб Господь позбавив всіх їх доходів фінансових надходжень від продажу нафти і газу, щоб вони не мали змоги продовжувати розпочинати нові ем, акти агресії, війни, щоб були змушені відступати, щоб ворожий фронт впав, щоб вони були ослаблені і капітулювали, тікали туди, звідки прийшли, щоб назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках більше не змогли відновитися і загрожувати Україні та іншим державам світу. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. Як каже Господь, що посієш, то й пожнеш. Хто з нас, до нас з мечем прийде, то від меча й загине. Це ці слова ми читаємо в Біблії, що прописано в Біблії, те є істина, те і справджується. Тому, як би не було нам з вами важко, намагаємося сіяти добро і правду, і світло. І кожен отримає по заслугах в свій час. Віддаємо це на Боже правосуддя. І ми молимося за наших людей, всіх, які потерпають від ворожих обстрілів, які постійно в небезпеці. Скрізь по Україні, по всій Україні, але найбільше в прифронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв.
Київ, Чернігів. Молимось за всю Україну, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи П П О і ракети для них «Петріот», для того, щоб була захищена на сто відсотків всі наші українські території. І знаючи, пам'ятаючи, що Господня сила і найвища сила в цьому світі, ми просимо, щоб сам Господь з небес закрив, захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі. Ми молимося, просимо Господа, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим воїном ангелів своїх, щоб ангели Божі охороняли і захищали вдень і вночі. І від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб зробили їх невидимими для ворога, щоб зігрівали їх своїми крильми в холодних окопах, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми просимо, щоб Господь захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, що відвернув Господь лиха і катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб захистив всі наші об'єкти енергетичної інфраструктури, критичної інфраструктури, транспортної, всі електростанції, підстанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, атомні електростанції, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб Господь припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив страждання нашого народу. І молимося за всіх людей наших, які на окупованих територіях, також в небезпеці перебувають під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, які є в небезпеці постійно, багато з них ув'язнені за сфабрикованими справами, утримуються у в'язницях і катівнях ворожих. Благаємо, щоб Господь їх захистив, порятував, визволив і Щоб допоміг Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. І молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто чекають, за всіх людей ем, наших, всіх, хто чекають з війни з полону, всіх, хто шукає зниклих безвісти, за всіх матерів наших, щоб Господь їх підтримав, укріпив в тих випробуваннях, які вони мають, і благословив їх якнайшвидше дочекатися живими, здоровими своїх рідних, близьких додому, живими. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні, близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимось за всіх полонених наших людей, за наших воїнів, які в полоні ворожому, і цивільних, всіх, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, а поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимось за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, щоб були безпечно евакуйовані з нуля до шпиталів, Молимось за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх наших волонтерів, медиків, парамедиків, водіїв, щоб Господь їх благословив на ту важливу працю порятунку, яку вони виконують, щоб також їх захищав від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Ми просимо за всіх поранених, щоб Господь швидко зцілив, втамував їх біль, зцілив їх рани, врятував їх від важких наслідків поранень, від ампутацій, за всіх, хто постраждав від руки ворога, від ракет, від дронів ворожих. Молимось за всіх потребуючих, за всіх хворих, за всіх страждаючих, за всіх зранених душею і тілом, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь дарував їм свій захист, міцне здоров'я, бо дітки – наше майбутнє. І молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми молимося за всіх людей, які потерпають без води, без світла, без тепла, за всіх, хто втратив свої домівки, кого пошкоджені домівки, щоб Господь їх укріпив і підтримав, і швидко відновив їх оселі для належного комфортного проживання. І молимося за всіх наших ремонтні бригади, за всіх спеціалістів, за всіх майстрів, за енергетиків, за всіх, хто працює над відновленням постачання світла, тепла, води в нашій оселі, щоб Господь їх укріпив, дав їм сили і благословив на успішні і швидкі відновлення пошкодженої всієї пошкодженої інфраструктури ворогом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет і дронів, від ворожих обстрілів, від всіх небезпек, від усякого зла і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної.
Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, За всіх, хто в біді й небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свою домівку і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди визволи нас. Єдина, чиста й благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, біді і стражданнях, наших воїнів-захисників. Хай ангелів своїх Господь поставить поряд з кожним, і щоб ангели Божі своїми крильми захищали, охороняли, оберігали наших воїнів-захисників, зробили їх невидимими для ворога, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Тримаємося, молимося, віримо, передаємо самих себе один одного, наших близьких в руки Господні, доручаємо Божому милосердю. І наших воїнів, весь наш український народ, нашу рідну Україну вручаємо під Божий захист і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Дякую, що приходите на молитву. Обіймаю всіх, бажаю миру, мирної, тихої нічки, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої вам і вашим родинам. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!